Коли рослинам не вистачає вологи, вони починають в'янути і засихати, поступово падаючи все нижче і нижче до ґрунту. Вони не можуть жити без води, як і все живе на нашій планеті, однак, на відміну від людей, рослини не мають можливості повідомити людині, що їх потрібно поливати природно. Ми намагаємося стежити за ними, але повсякденне життя сповнене клопоту і турбот, і не завжди ми пам'ятаємо про улюблені кактуси, фіалки, фікуси та інші рослини, які кожен з нас тримає вдома. Що ж робити? На допомогу прийде roly-poly pot, маленький пухкий горщик від дизайнера самгміна бе самгмін ба. Цей горщик використовує воду як противагу, повільно нахиляючись вниз, як тільки підставка порожніє. Але не це найголовніше і цікаве, а те, що система цих горщиків буде працювати з будь-якою рослиною і його потребами. Як тільки ви бачите, що горщик з вашим улюбленим рослиною накренився, можете сміливо йти наповнювати лійку і поливати його, воно саме вам це повідомило.